Вітаю всіх! Хочу зробити таку тему сьогодні, що вас нарешті порадує найближчим часом. Хочу подивитись на найближчий місяць, щоб це було вже десь близенько для вас, до вас. Буде два варіанти. Оберете зараз свою енергію, і я розкажу вам. Я таролог Євгенія, рада вас тут вітати у себе на каналі. Особисті розклади я також роблю, десь закріплю тут свій номер, а ви обирайте карту і подивимось. З цієї почну. О, тут швидкість, активність, кудись ви мчитеся, можете робити декілька справ одночасно. Ви такі імпульсивні, швидкі, швидко приймаєте рішення. Можливо, десь зараз пішли в ріст в якійсь сфері свого життя, можливо, восьме число десь в даті народження є. І тут такою пахне активною вогняною енергією. Вогняний знак зодіаку може бути, але не прив'язуємось. Тому, якщо ви відчули, що це про вас, то подивимось, що порадує вас найближчий місяць. Так, у вас тут підіймається тема більше фінансів, роботи, самореалізації. Ви тут ніби <clears throat> очікуєте результатів якоїсь своєї роботи. Дуже важкий зараз у вас стан в цій сфері. Можливо, щось намагаєтесь обрати, постійно мрієте, плануєте щось, щоб вже, можливо, щось додаткове придумати собі, щоб заробити. Або як віддати, наприклад, борги, тому що по п'ятірці пентаклів якраз можуть бути борги, наче ви прям потребуєте зараз якоїсь фінансової підтримки. Такий якийсь прям, знаєте, як в скрутному становищі. А що вас порадує тут? Ви нарешті придумаєте, як з цього вийти, з цієї нестабільної ситуації і за допомогою когось. Ви тут нарешті зможете прийняти допомогу, тому що є люди, більше всього, що двоє, які вам її запропонують. Ви боїтеся, дуже у вас така якась недовіра може бути до цих людей. Але, по-перше, ви тут з кимось обговорите це питання більш конкретно і вам дадуть якусь цікаву пораду. Це буде для вас дуже правильно. Ви по королеві жезлів зможете це реалізувати і вийти вже з цього становища.
Отримати щось додаткове хтось зможе. Хто комусь просто запропонують якийсь додатковий проєкт або додаткову роботу, підробіток якийсь. І знову на дні цей імператор — це чиясь підтримка у вас. Бо може бути це навіть якась державна виплата, яка дуже вчасно вам прийде, або щось таке, що пов'язано із законними якимись справами, може бути, навіть там аліменти нарешті вам виплатять, скажімо так. Але щось ось таке у вас іде вирішення цього питання, тому, я думаю, ви будете задоволені. Так, ну фінансове питання вирішується вже добре. Це найближчий місяць, тому не так вже й багато чекати. Головне не просто чекати, а й робити щось, бо дійсно королева жезлів — це активність. Можливо, ви якраз таки по вісімці жезлів уже якось себе підганяєте, даєте такого собі підсрачника, скажімо так, щоб уже вибігти з цього всього стану. У когось тут може бути ситуація, пов'язана не з роботою, фінансами, а й з вашим самопочуттям, тому що пентаклі — це також про здоров'я. Якщо така ситуація, то дійсно в когось може бути і операція, яка вам допоможе і вже покращить цей стан, а хтось дійсно вже поправить своє здоров'я іншими якимись методами. Таке також тут може бути. Давайте ще, що вас порадує найближчий місяць, щось цікавеньке. Так, чоловік якийсь. Два. <laughs> Так, один з минулого, один десь із теперішнього або новенького. Вони прям вриваються в ваше життя. Давайте розберемося. А ви дивіться, тут може бути не обов'язково про стосунки в романтичному плані. Це може бути як і по роботі, тому що у вас тут така ситуація, яку треба вирішувати, можливо, якраз таки ці чоловіки вам якимось чином допоможуть. Так, давайте по порядку тоді. Ну так, тут вони більше в фінансах вам допомагають, тому що туз пентаклів — це може бути начальник, а це може бути якийсь державний працівник. <laughs> Тому от дійсно щось схоже на ситуацію з аліментами, тому що це закон на дитину. Коротше, варіантів може бути купа, але будете задоволені, якийсь новий шанс до вас іде. Що?
<clears throat> Хтось буде трішки хитрувати з них, ось цей. Це або колишній якийсь, або повітряної стихії, або така людина холодна, раціональна. Можливо, захочуть не одразу віддати вам кошти, наприклад, щось будуть відтягувати, але тут вам треба зберігати спокій і гнути свою лінію. Порадує те, що ви це дуже вчасно побачите і зробите правильні кроки для того, щоб стабілізувати. Гляньте на ці останні шикарні карти, я їх люблю. Це стабільність, можливо, навіть свято якесь сімейне організуєте, коли розгребетеся з усім цим, але <laughs> прям повідкриваєте закатки на свято <laughs> з погреба. Супер! Я задоволена таким розкладом. Прокоментуйте, і нехай так і буде. Другий варіант. Так, другий варіант у нас шістка мечів. Це ухід, перехід, багато думок про зміни в своєму житті. Можливо, дійсно якесь переміщення, переїзд. Це може бути і про зміну місця, де ви проживаєте, і про зміну квартири просто. І дійсно, можливо, робота якась пов'язана у вас із переїздами, якимись постійними змінами місця. Але такі, знаєте, емоції якісь негативні, можливо, щось довелося залишити, що було важливе, але ви розумієте, що так буде правильно це залишити для того, щоб рухатися далі. Шістка може бути в даті народження. Це тут, знаєте, про те, що ви з любов'ю до своїх близьких прийняли якесь важке рішення для вас. Але в будь-якому разі воно правильне. Супер. Що вас порадує найближчий місяць? Так, знову. <clears throat> Стабілізація фінансів, а в когось може бути тут примирення в сім'ї. Тому що тут такі карти в сім'ї або з якоюсь близькою для вас людиною, з якою були такі нестабільні взаємовідносини. А в когось дійсно це про фінанси. Ви вже тут якось облагородите, скажімо так, цю сферу і отримаєте результати. Що порадує найближчий місяць? <laughs> У вас також буде свято якесь сімейне. Якусь отримаєте інформацію цікаву, яка от прям прояснить якусь ситуацію, ви зможете легше будувати далі. Хтось тут може бути такий варіант, що отримаєте, наприклад, відповідь на ваш запит десь про переїзд, може бути в іншу країну. Тобто тут вирішитись може з цим питання. Якщо порадує, то дійсно будете готуватися до виїзду, переїзду, зміни якоїсь дислокації своєї. А у когось тут наближається здійснення вашої мрії, тому що зірочка — це про мрію, про те, що ви дуже давно думали, прям воно вас надихає, емоції викликає позитивні, і ви тут уже щось таке зробите, що вас наблизить до цієї мрії. А ось ці карти говорять, що ви прям зрозумієте, що щось вам треба залишити в минулому, отримати нову інформацію, знаєте, перезавантажити мозок і потім рухатися вже далі <clears throat> до своєї мрії. От на дні колоди башні, ніби завершається щось, завершається внутрішній конфлікт, завершається якесь підвішене становище, ви вже витягуєте себе зі стану жертви хтось тут, або з того періоду, де ви просто очікували, нічого не робили. І знову гляньте, на дні колоди ця карта. <laughs> Тому зміни все одно йдуть для вас на краще. Ви тут молодець, почнете вже рухатись в нове. Що вас ще порадує найближчий місяць? Так, у когось тут <clears throat> або ж приїде якась до вас людина, яка може дійсно вам дати гроші просто, або людина якась для вас цінна. Тут може бути чоловік, тому що тут такі ієрофант, король пентаклів. Ніби прям збираються знову якісь близькі люди, з якими ви давно не бачили, з якими було обірване спілкування або було мало зустрічей. І тут ніби прям дуже скоро ви отримаєте це повідомлення від людини. Прям будете задоволені. Що порадує ще найближчий місяць? <laughs> Прям гроші в всіх розкладах мчаться, вже стабілізується стан. Ви тут так прям очікували, але тут може бути якийсь новий або нове джерело ось цих фінансів, або неочікуване. Тобто дуже різко, якось неочікувано для вас ви отримуєте цю допомогу, підтримку з якогось нового джерела, дійсно. Тут може навіть бути, що друг якийсь вам допоможе з цим впоратися.
Так, ну що ще? <laughs> Так. Ну так, тут дійсно, от ще й смерть. Завершиться в когось якийсь конфлікт за допомогою інформації, яка вспливе дуже скоро. Ніби десь збоку ви її випадково отримуєте, і цей конфлікт завершиться. Тому, в принципі, ви тут ідете від емоцій і обходите стороною якийсь негаразд. От якось, ніби, знаєте, дуже вчасно ця інформація до вас приходить, і ви такі насторожі, як там, осведомлен, значить вооружен. Тому ви зможете пропрацювати цей момент і рухатися далі. Непоганий розклад, я думаю. Можете прокоментувати, буду дуже вдячна. Нехай складається ще краще, ніж я вам тут наговорила. Успіхів вам і мирного дня!